Наносити С П Ф щодня навіть у хмарну погоду.
Норм.
Протирати прищі спиртом.
Стрьом.
Вмиватися двічі на день вранці та ввечері.
Норм.
Робити чистку обличчя раз на два місяці.
Норм, але є нюанси. Якщо у вас чутлива шкіра або суха шкіра, вам не потрібно так часто робити чистку. Якщо шкіра жирна, комбінована, схильна до висипань, тоді норм.
Колоти губи на дому у знайомої.
Стрьом.
Видавлювати прищик перед важливою подією.
Е, стрьом, тому що це може перерости в більшу проблему запалення і рознесення інфекцій.
Робити профілактичні процедури для шкіри, а не тільки коли вже біда.
Норм, профілактика – це наше все.
Використовувати бабусіни рецепти без поради лікаря.
Стрьом. Огірки смачні, але на обличчі вони не допомагають.
Консультуватися з лікарем перед покупкою нової косметики.
Норм, оскільки лікар може вам порадити, підібрати, і це найкращий варіант. Google не завжди допомагає.
Купувати крем, бо блогер сказала.
Стрьом. Інфлюенсери можуть викликати довіру, але вони не знають, чи підійде вам цей засіб.
Знімати макіяж навіть утомленою о третій ночі.
Норм і лайк. Завжди так роблю і вам рекомендую. Ваша шкіра теж хоче спати чистою.
Думати, що проблемна шкіра – це на все життя.
Стрьом, оскільки потрібно взяти і вилікувати її.
Пити достатньо води і доглядати за шкірою зсередини.
Норм.
Чекати, що після однієї маски обличчя буде як у фільтрі.
Стрьом. Маски тільки в тіктоці можуть зробити ідеальне обличчя відразу.
Носити патчі під очима, коли летиш в подорож.
А це дуже цікаве запитання, і дайте на нього відповідь в коментарях. Подивимось вашу версію.